Тож перше випробування починається просто зараз. Оксані та Котісу доведеться довірити своє життя одне одному.
Ми зараз перебуваємо ось тут. Вам треба дістатися сюди.
Оксані і Котісу необхідно дістатися до скелі, що знаходиться за двадцять кілометрів. І це можливо зробити тільки на ось такому транспорті.
Але це ще не все. Щоб забрати ключ, вам доведеться спуститися з гори заввишки шістдесят метрів.
А.
А якщо ви не встигнете це зробити за дев'яносто хвилин, то ключ самоліквідується.
Що це означає, вони обов'язково дізнаються, але пізніше.
Хто буде за кермом?
Я хотіла взяти ініціативу в свої руки, як завжди. <laughs> Я буду драйвером. Оскільки в мене більше практики водіння і у мене є права, думаю, поведу я.
Та є одне але.
Я забув маленький нюанс.
Пов'язочка тобі на очі. Я була в шоці. В сенсі, а як я їхати буду?
Тобі треба навчитися довіряти Котісу.
Я сиджу в шоці. Як? Ну, ну, як я буду їхати?
Тож завдання полягає не в тому, щоб просто доїхати, а в тому, щоб вперше в житті довірити кермо сімейної влади Котісу. А це для Оксани ой як нелегко.
Котіс, твої очі. Ну, в сенсі.
Ти мені довіряєш?
Я не можу довіряти Котісу от настільки. Це просто було питання життя і смерті.
Я можу їй сказати, що не туди, туди треба.
Виходу немає. Пов'язка на очах, руки на кермі, час пішов.
Виходу нема, треба якось вести. Що, їдемо?
Так, їдемо.
Як, прямо?
Прямо, прямо. Не треба наліво, не треба направо.
О, ай!
Прямо. Прямо, прямо.
Ай! А!
Прямо.
Куди?
Прямо, прямо.
Прямо?
Прямо, прямо.
Я розуміла, що він може щось переплутати. Право, ліво. Це гори. Це прірви. І там просто найменший рух – все, це летальний кінець.
Кажу, їдь прямо.
Чи зможе Оксана вперше в житті не говорити, а слухати? Якщо ні, то ключа пара не отримає.
Не дай Боже, перевернемося, не дай Боже, десь щось. Мамо, рідненька.
Їдь, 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 їдь.
Я не знаю, куди, що? Що?
Їдь, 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 їдь. Їдь.
Що? Що я?
Направо, право, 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 право.
Що я роблю? Треба повертати, наприклад, праворуч, він мені кричить ліворуч. Треба повернути ліворуч, він мені кричить праворуч. Ти кажи нормально, дивись на карту.
Ліво, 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 ліво. Чому вона мене не слухає, я не знаю. Я бачу, вона не бачить. Право, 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 право.
Ти ж говориш ліворуч!
Право, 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 слухай мене.
Блін, ну хоча б англійською кричав мені left, right, left, right.
Я їй командую, що це сюди, наліво, направо, вона мене взагалі не слухає. А? Право. Їдь, їдь, натисни, натисни, їдь, їдь, сказав.
Та куди натисни?
Їдь, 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 молодець, давай. Ображається, починає кричати. Право, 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 право.
Та що я плутаю вже газ і гальма вже, блін! Ми зганяли зло одне на одного.
Я нормальний навігатор. Чому ти мені не хочеш довіряти? Я тобі що, дебіл, я не зрозумів?
Та річ не в довірі взагалі тут. Я була зла від того, що я не можу зараз повністю контролювати ситуацію.
Поки Оксана і Котіс намагаються звільнитись із одної пастки, на них уже чатує наступна. Якщо вони вчасно не знімуть ключа зі скелі, він просто вибухне.
Ми просто ліземо, як черепахи. За годину не встигнемо. Все, все коту під хвіст, все даремно.
Тут взагалі песець. Яма, каміння, вода, зараз вода, вода, зараз вода, вода.
Ой, блін. А!
О! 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 Прямо, прямо.
Щось почало смердіти, не збагну, звідки цей дим.
Стоп, стоп, стоп. У, дим, дим, дим. Що сталося?
Що сталося, дим?
Так, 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 так.
Ручник, ручник! Це було дійсно страшно. Ми вже загрузли, у нас уже колеса цього квадроцикла наполовину у багні. Ми просто там сидимо. Блін, не вдається, я не знаю. Я зрозуміла, якщо я не зніму зараз пов'язку, то ключа нам не бачити. Коротше, я не знаю, ну його нафіг, я нічого не бачу.
Розслабся.
Та воно не вивертає нічого!
Просто вивертай. Що треба?
Та ти бачиш, що ми вже, блін, застрягли? Це треба нафіг все і...
Не бачити нам ключа. We lost time. Я казав, їдь вправо.
Він на мене кричить, та ти, да... Я намагаюся взагалі виїхати звідси, а він ще на мене кричить.
You can ahead, then watch trickle.
Егет, що егет?
Then watch trickle, I said. Чому Оксана так нервує? Я ж їй допомагаю. Тому що я хочу, щоб ми пройшли випробування разом.
Давай, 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 давай! У нас обмаль часу. Коротше, ну його все нафіг. І цю пов'язку, і цей квадроцикл, і там просто треба бігти, просто добиратися своїм ходом. Ми втрачаємо час. Давай його, коротше, нахрін тут залишаємо. Коли нас питають, що сталося, ми пояснимо. Давай, побігли.
Така витівка Оксани може коштувати їй ключа.
У нас із квадроциклом проблеми сталися, тому ми його кинули.
А де маска?
І я думаю, ну все. Зараз Даніель нам скаже, випробування на цьому закінчене. Там теж.
Невже перше випробування пари закінчиться просто зараз?
Ми все провалили.
Головне, що ви йшли до цілі.
Їдемо далі.
Он та скеля, про яку я вам казав.
Висота цієї скелі, як у двадцятиповерхового будинку. Щоб дістати ключа, комусь із них потрібно залізти на гору і спуститися з мотузкою, яку тримає інший.
Одна людина спускається, інша страхує. Одне життя залежить від іншого.
Краще полізу я, ніж він. Все. Я не хочу, щоб він туди ліз.
Я би поліз на цю скелю, але вона мене навіть не спитала і не дала мені сказати.
Вибір зроблено.
У вас лишилося двадцять дев'ять хвилин. Якщо ви не встигнете, ключ знищиться.
Ми зараз будемо лізти, лізти, і там бабах, ключ і вибухне. Ми ризикуємо життям.
Чи зможе Оксана довіритись Котісу цього разу?
Отже, посередині скелі бажаний ключ. Завдання Оксани – видертись нагору, вдягти екіпірування і спуститись із страховкою донизу. Задля безпеки її життя на горі на неї чекає інструктор.
Ніжку першу і пішли.
Ой, господи боже мій. Нам потрібні ці ключі. Всього виграш сто тисяч гривень. Я спущуся зі скелі. Ці гроші того варті.
Оксана вже на горі.
Блін, головне не вдзюритися від страху. <laughs>
Ручку тримаєш і все, він потроху спускає. Хочеш швидше – натискаєш.
Це може зірватися, і полетіла я вниз, і хрін його знає, що я розіб'ю голову, руку, ногу чи взагалі сама на смерть.
Я переживаю за Оксану, що вона може буде впасти.
О, боже мій.
Та все нормально.
У тебе все життя перед очима. Коли тебе просто паралізує, у тебе підкошуються ноги, тобі хочеться сісти, взятися за цю землю, заплющити очі і сказати «Все, зніміть мене».
Оксана робить перші кроки донизу. На сумніви не залишається ані хвилини, адже ключ ось-ось вибухне.
Ні, я не спущусь. Не можу. Я думала, я спущусь, зараз я розумію, я не спущусь. Мені сказати нема чого. Зніміть, будь ласка, все це з мене. Я не спущусь туди, я боюся. Я боюсь зробити туди крок. Я не піду туди. Все.
Поясни мені, Оксано, чому ти не впоралася із завданням?
Ну не можу я, не довіряю я ні деревам, ні каменям, ні техніці, ні людям. Я не впевнена, що Котіс мене втримає.
Мене це дуже бісить. Недовіря Оксані до мене.